<laughs> Пишуть в чаті, зливні бої пішли. Ну, побачимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося, як грає Гравець U A. Сьогодні буду грати на Jagdpanzer E сто, по простонародному великий бос. Big Boss, так його називають. <laughs> Перший бій, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, поїхав я. Але ну дивіться, ну поїхав я, ну... <clears throat> Давайте так, в мене як зазвичай перші бої, на яких танках я вам пообіцяв, ми тоді, я тоді останній раз грав е, на суперважковаговиках, я вам пообіцяв, що пограю на великому босі. Отже, е, виконую свої <laughs> обіцянки, так. Ну і перші бої в мене, як зазвичай, вони, ну, так скажемо, пристрілка йде, як, як зазвичай мене вихлопушують, тож я в передчутті. Чому? Тому що бачимо, що їду я тут лише із бабахою, бабаха картонна. Так, ну так як в мене, ну, десь може я щось і танкану. Бачимо, який танк, на тобі. Оце постріл. Чудово! <laughs> Одним пострілом на тисячу чотириста. Оце я вже згадав всю потужність, так? Оце потужна потужність гармат. Ну і все те, що я й казав, дивіться, що роблять. Вони просто в наглю, що вони побачили, що тут нікого немає. Наші братіші в цей момент поперлися чомусь по центру, щоб мене підтримати. Та хоч, хоча хто підтримає? Тяжі поїхали взагалі на гірку. Ну, все зрозуміло. Так, ну я не здаюсь, я буду тягнути цей бій, як зможу буду тягнути. <laughs> Ось вони потужні постріли. Да? Справжній великий бос. Чому вже обліпили мене з усіх сторін. Дайте ще стрільнути разок. Дай, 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 дай стрільнути. Танкую, танкую. Навіть кормою танкую. Дайте, дайте постріл зробити. А щоб так, щоб башта відлетіла зразу ж. Уа, рикошетнув. Так. Ну, перший, як завжди. <laughs> Так. Потім я, е, ну так скажемо, уже згадую в наступному, наступних боях, як грати. А вже третій, четвертий я вже все своє скіліщенське скіліще покажу. Отже, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. <laughs> Так, та чудово подивитися, як грає Гравець U A. Поїхали далі. Так, ну як ви зрозуміли, я десь буду обрізати, перемотувати, тому що відео, тому що, <laughs> ну, крейсерська швидкість тут, так. Поки ти доїдеш до позішн, ну, правда, це Тут така карта, що заїхав в місто, ти вже з міста не виїдеш. Загублене місто. Підходяща карта для яги. Ну, в деяких моментах і підходяща, хоча там я думав пограти ось там справа, так? Спробувати там поперехлопушувати. Але там можуть бути проблеми. Можуть бути проблеми, тому що там є такі танки, як Super Conqueror, такі танки, як е, два сім дев'ять ранній об'єкт. І вони, якщо від башти стануть, то теж ще навіть з таким пробиттям, у мене ж тут, подивіться, яке пробиття, на кумулятивних снарядах чотириста двадцять. Ну от об'єкта в башту я проб'ю таким пробиттям. Об'єкта сімсот п'ять. А ну. Уа. <laughs> Так хотів стрільнути, але потім передумав. Бо не показувало пробиття. Так і вибачаюся. Е, це я граю, ще хворію я, <laughs> так, тож... Хоча голос трішки вже в мене покращився, поліпшився, але все одно трішки я похрипую, десь, можливо, трішки буду покашлювати, тож ви мене вже вибачте. Ну, вже краще, правда, вже краще трішки голос. І це, і це мене вже, і я цьому вже радію. <laughs> Я дійсно аж знітився, що в мене так голос пропав. Коментатор не може коментувати, ну, ви ж уявляєте, я, як це для мене, як це для мене боляче. Так, ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, там справа проблеми. Тут мене підхлопушує Фош, тут я прихлопушую Фоша. Ох, і втратив я тут ХП. Оце браніщенське браніще. Раніше, он дивіться, раній приїхав просто впритул із суперконя. Раніше Яга Е сто, коли вона тільки з'явилася, пробити її майже неможливо було. Ну, от просто якби, якщо вона лобом стоїть, її майже неможливо було пробити. Ну, тоді ще голдові снаряди були за голду, не всі, не всі мали можливість ними стріляти. Зараз же ж вони поліпшені просто стали, так, за срібло. Просто дорожчі, але, але не за золото, так? <laughs> Все одно. Тож, хоча мене Фош пробував, ну, куди він мене? В дніще пробивав. В дніщенську лобову деталь, так я так розумію, він мене пробив. Ну і як пробити от рані? Це якщо пощастить хіба що. Ну, ну, да, чудово. <laughs> Два вороги знищено. Ну і чого я з нього сто виб... Ой, якби я тут перезаряджений був. Ну він вирахував, що я на перезарядці стою, так? А це саме небезпечний раній. Якби він отак просто виїхав навіть лобом, а він під кутом виїжджає і в мене рикошетить снаряд із таким пробиттям. Так, і я ж, на, я ж не дорозповідав чудові та цікаві історії, граю я на поліпшених снарядах. Чому? Ну, маю право пограти, ну є в мене срібло, ну що тут такого, правда? <laughs> На поліпшених снарядах.
Бо на бебехах я вам скажу, ще те задоволення. Ви це вицілювати, ви ж уявіть, я перезаряджаюся двадцять, двадцять годин, хотів сказати. <laughs> двадцять секунд перезаряджаюся, а ще потім вицілити і не пробити. Ви уявляєте, так, яке те відчуття потім. Ну це так, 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 така машина, так. Треба до неї звикнути, по-перше. І треба розуміти, що такі ситуації будуть траплятися. Але, в принципі, нічого. Я не засмучуюся. Чому? Тому що я бачу по цьому бою, що сім п'ять у нашу користь. Там по лівому фланзі, по першій лінії немає наших братішів, але там і немає, по-моєму, і суперників. А ем ікс тридцять б він там під е, е, містом стояв. Можливо, він під'їхав десь на це один квадрат. Наш Фош-Б може продавити? Я думаю, може. Він стояв так доблесно, стояв весь бій на імбо позішн, на імбо полосі біля нашої бази. Тож, я думаю, він може проїхати. І в цей момент наші братіші там проїжджають вже і по правому фланзі. Отже, вісім п'ять. Ну, хіба що цей ранній? Ну, бачимо, його вже добивають, його вже і фугасами там добивають. Все чудово, поїдемо. Поїду я, верніше, далі там щас обі-, зараз об'єднаюся з братішами, про-, заїдемо в тили, так скажемо, суперникам, в Азіку там заїдемо в тили. І якщо зустріну бабаху, ну, бабаха, якщо мені дасть ось оцю полочку, так, от, там, де в мене гармата, зверху вниз, то вона проб'є. Якщо в лоб, вона не проб'є. Ну, якщо вона ел де, то вона проб'є. <laughs> Також це я так вже передчутті. У мене, як зазвичай, є якісь танки, от за мою сесію боїв, ви помітили, є якісь танки, які мене дуже не полюбляють і які дуже полюбляють мене вихлопушувати. То ка ве другий, пам'ятаєте, був, то ще якісь там. <laughs> Ну, бабаха, я не думаю, що буде для мене якимось. А, бабаха там стоїть вже перед своїм все чудово. Все йде до перемоги. У мене два вороги знищено. Ну, не постріляв я сильно так. Я думаю, все попереду, ще попереду будуть бої. Ну і натанкував, в принципі, непогано. Танкував я від сімсот, е, цього, сімсот четвертого. Так. Що там? Там один братіш нас поїхав все ж таки на Фошб. І він там може не впоратися. О, це я не влучив. Це не чудово, що я не влучив. По дальнякам треба зводитися, я пам'ятаю, треба зводитись повністю. І щоб нерухома була ціль. <laughs> Тоді я вже влучив. Це на язі. Ну, двоє проти... Скільки нас там залишилося? Ще сім. Проти сімох, то <laughs> я думаю, проїду просто, от продавлю зараз. Протанкую.
Наші не стають чомусь на захоплення. Я в такі моменти нервуюся. <laughs> А ну. Чудово. Так, і дайте бійця. Гравцю U A. Танкую. Це вже мені подобається. Це дійсно танкує. тисяча вісімсот вісімдесят вже не танкує. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну я тут перемотнув трішки відео, <laughs> бо я на позішн їхав. Ну, чотири хвилини я їхав на позішн. Просто от їхав. Поки я їхав, у нас рахунок один три не в нашу користь. Просадка по ХП мінус п'ять тисяч. Отже, мені треба цю просадку зараз нівель... знівельовувати, правда? Ну, я можу. Під тисячу, якщо буде вилітати демедж, то. А ще десь, може, з підпалом. три два вже рахунок. Поїхав я на гірку. Чому? Ну, тому що поїхати десь туди, стати біля води, це ще те задоволення. Хоча й немає артилерії, але дуже багато П Т, і ти будеш стояти весь бій. Це для мене не цікаво, от просто не цікаво. Тому спробую і спробую оцих наглюк там повихлопушити. Під'їхала там ще бабаха. Хочеться мені, до речі, ще й з бабахою дуельну дуель. Оця броньована, та? Такого перестріляти. Хочеться випробувати з нашого, нашого великого боса. <laughs> Довго не можуть. А, я думав, це Конкверо, це Канопенер. Довго його не можуть вихлопушити. Чудово. Ну що, давайте вже вихлопушуємо з гірки і будемо намагатися щось робити, тому що незрозуміло, що там у нас біля води є, БР під'їхав, леопарда там пересвічує. У нас дві бабахи стоїть, центр прикриває. Оце постріл. Оце я зразу ж тисячу знівелював переваги їхньої по ХП. <laughs> Хоча він по мені ще не стріляв. А він знітився, він вже знітився, він розуміє, що дуже багато ХП втратив. І братіші тут непогано теж грають. А ну, по мені стрілиш, ні? Так, чудово, що далі робити? Йоха того вихлопушить чи ні? Вихлопушить. Що далі робити, якщо вони зараз всі стануть е, дефовський деф, а вони стануть дефовський деф, то у нас будуть проблемні проблеми. <laughs> Бо цей ліс пересвітити, тим паче, що в нас немає ЛТшок вже. Втратили ми там на перших хвилинах ЄБРа, поїхав він по центру став. ЄБР агресує, бачимо, а, все, ЄБР тепер не агресує, отже, суперники тепер по воді не поїдуть, це точно. Що будемо робити, братіші? Є який план на бій тепер? <laughs> Ну, братіш, що ти? Знітився. Ну і так, навіть якщо пересвітити, то дві бабахи у нас картонні. Вони там біля нашої бази стоять. Вони ближче не можуть під'їхати, бо їх пересвічать. Гріль? Ну, гріль може, в принципі. Другий гріль був дуже, до речі, активний саме тут на гірці. Тут поїхав він, у нього такий активний план на бій. Хоча він картонний картон, ну, впевнений в собі. А в мене, дивіться, в мене є така геніальна ідея. Трупіки є. Можна скористатися трупіками, тому що, ну, броні ще в мене не вистачить. Там петехи поставали, ну, це просто жах якийсь, скільки петех в цьому бою. Ще й на такій карті. Якщо вони поставали там в лісі, то вони мене вихлопушать дуже швидко. Цей трупік я буду дуже довго штовхати. Можливо, ось той другий трупік, так, бабах. Це такий хитрий план вже від гравця U A, так, від скліщинського <laughs> скліща. Я теж буду довго штовхати. Чудовий та хитрий план. Якщо б ще якийсь братіш допоміг, так, то ми, в принципі, б штовхали цей трупік би вперед. <laughs> Знову я перемотав трішки вперед, <laughs> бо ми тут вже двоє, так як я й казав, братіша попросив я, щоб він мені допоміг. Штовхаємо трупік, намагаємося пересвітити. <laughs> Хоча це ще те задоволення. Скільки часу пройшло, п'ять хвилин до завершення бою. Вон там конкверор, наш суперконяшка, бачимо, вже поблизу ліса, і все одно він не може пересвітити. Отже, план на бій то чудовий, але я думаю, що не, не досить буде зараз ефективний, <laughs> бо час вже завершується бой. Ну, вже поряд-поряд з лісом, ну це просто імбіщенський ліс, правда? Ну як так? Не можна пер... Треба переробити, треба розрядити цей ліс. Ну це правда, це якщо в дефі стали, неможливо просто пересвітити. Вже поряд поїхав Е п'ятдесят, дивіться. От я штовхаю пів бою цей трупік перед собою. Вихлопушують Е п'ятдесят. Ну що, може психанути та проїхати, продавити бронею? Як ви вважаєте? Два конкверера, вони готові, на поготові, щоб постріляти. Ну добре, ще трішки поштовхаю. <laughs> На язі треба мати терпіння, дійсно. Ну і на язі... Ну, хіба що якби грати взвода, взводом, так? Три яги взяти. Можна отак просто один за одним їхати. Одного вихлопушили, а всі інші так пересвітив, а всі інші. Ну, в принципі, чудово. Треба буде колись з кимось зіграти е, цей, взводом на таких, на такій техніці. Ну що, поїхали, братіші. Треба допомога. Поїду світити. Нема кому світити. У нас там картонні петехи. І не пересвічує їх. Це що таке? А що, трупіки теж заважають пересвітити, чи що? Ну ось я за трупіком зараз. О! Ну, ДБ, ДБВ це імбіщенський імбіще. Ну що, одного ми розміняли моє ХП. Ой, ні, по-моєму, що зараз мене розміняють. Ти що й бабаха прихлопушила. <laughs> Та це що я казав про бабаху. Чи вона небезпечна для мене, чи ні? Ну що, поїхали далі. А це такий бій вийшов. І розігрався, так? Можу вже показати скіліщенське скіліще, <laughs> так? Попередній, до речі, бій е, на Малинівці, там, де я трупік штовхав, там нічия. Чому нічия? Тому що так і не пересвітили оту бабаху. Е, чи ту бабаху, чи не ту бабаху, я не пам'ятаю, але <laughs> не пересвітили її. І вже коли, вже коли залишалося там хвилина до завершення бою, поїхали всі вперед, і не вистачило часу просто до хлопушки. Ну, таке буває, бачимо. Я намагався продавити браніщем, браніще моє не спрацювало. Ну і хочеться вже показати дійсно такий скіліщенський, скіліщенський бій. Показати, що, що насправді значить скіліщенське скіліще. <laughs> Так? Е, і чудовий бій з чудовим настроєм. До речі, чудовий бій з чудовим настроєм. Це один з підписників написав в коментарях, мені дуже сподобалось. Е, він пише, що мені подобається твій вираз «чудовий бій з чудовим настроєм». Е, тому що коли я граю в рандомі і коли перемога, така класна, чудова перемога, то я після, після цього бою завжди собі е, повторюю твій вираз «чудовий бій з чудовим настроєм». <laughs> Ну, це чудово, що мої вирази вам подобаються. Мені це дуже приємно. Я бачу, у нас проблемні проблеми зараз можуть бути, тому що тут нікого не... Я думав, тут зараз буде зарубіжжя. Тяжів небагато, всього два тяжа, і вони в них тут стоять, вони будуть на себе виманювати. Поїхати десь вперед, це знову ж нарватися на неприємності.
А в нас неприємності можуть бути зараз по А та Б лінії, тому що там великі сили підтягували суперників, а наші великі сили відступають. І відступає артилерія, і це не дуже чудово. Всі чомусь в місто поперлися. Отже, треба повертатися і треба вставати в дефовський деф. Ну і, напевно, тягнути бій, так? А що ще робити? Ну, а просадка мінус дві тисячі. Хоча проти десятих рівнів це невелика просадка. Це моїх два постріли, по суті, так. От не чудово зараз зробила. Хоча, якби артилерія там залишилась, то її швидко і вихлопушили. Може і чудово, що вони повернулися. Повернуся і я. Бачимо дійсно, що рандом такий цікавий. Це я граю в середу вечором. Я зазвичай граю по вихідним, так. Ну, в п'ятницю вечором можу пограти. А це в середу. І такий цікавий рандом. Деякі дуже обережно грають, деякі не дуже обережно грають. Ми бачимо, що вже втратили. І у нас просадка вже чотири тисячі. Втратили ми три танки. Ну нічого, зараз я повернуся. Я думаю, братіші тут підтримують мене по-любому. Повертається і тяж. Зрозумів, що тут в місті нічого чудового не вийде. По центру вже агресує Т сто Л Т, дві артилерії є. Ну, артилерія, як зазвичай, завжди намагається прихлопушити саме гравця U A. От для гравця U A це така, ох, чудовий пост. Це бабаха його вихлопушила, так? Чудовий був постріл. Недовго агресувала Т сто Л Т. Ну, чотири два по поводу. Це невелика перевага. Все, бачите, я те ще казав, стоїть на захопленні. Це ваша помилка. Зараз буде неочікуванчик. Зараз виїжджає великий бос і починає вас всіх прихлопушувати. Ну, хотілося б так. І четвертий повернувся, теж допоможе. Отже, е, ну, мене тут закружляти ніхто не закружляє. Ну, мені треба виїжджати і показувати свій весь корпус, бо в мене КВНами ще те задоволили. Якби, знаєте, от в Ягі, в принципі, все збалансовано для такої е, здоровенної петехи, так? А, Кара сорок п'ять Т. І так стоїть же ж, бачите, що я його не пересвічую. Хоча в мене огляд то й непоганий.
Ну, там імбо кущі ще здоровенні, так. Е, ще спробуй пересвітити. Мінус п'ять тисяч просадка по ХП. Не, не вийшов в мене неочікуванчик для суперників. Там агресують по центру, і вони нариваються на наших братішів. І це чудово. Треба, щоб і Леопард зараз із міста повернувся. І хто там ще є, і Центуріон, так? І цього є п'ятдесятого вихлопушили, бо я не можу виїхати. Ось мені треба пересвітити. Там по мені Каро сорок п'ять Т стріляв, мені треба його зараз пересвітити. На базу зараз на захоплення навряд чи будуть вже ставати, тому що вони зрозуміли, що це не варіант для них зараз. Їм зараз треба нас вихлопушувати. І ось вона артилерія. Хто іще буде мене нахлопушувати, як не артилерія? <laughs> Але в мене є теж хитрий план. Я розумію тепер, що вони заагрили саме на мене, артилеристи. Я буду маневрувати від них. Так, то є, є піся. Зараз вихлопушить там леопард, і буде все чудово. А я вихлопушу цього єпіся. І вже починаю натанковувати потихеньку. Однорівневий бій. Ну, знаєте, на язі, щоб е, пограти е, в топовому топі, це, напевно, треба боїв двадцять зіграти. <laughs> Із двадцяти боїв ти потрапиш проти вісімок і проти дев'яток. Ну, це по моїм відчуттям. Ось, бачите, як я маневрую тепер від... Я вже навчився, до речі, бо раніше я не дуже, е, е, ну так скажемо, реагував на артилерію. Ну, стріляє, де стріляє, я на броніщинському броніщі. А побачивши ваші реплеї, як навіть бачата арта вибивала з яги, влучивши в лоб, з яги вибивала там майже чотириста, то це, в принципі, небезпека. Ось, пересвітили каро. І знову пропав засвіток. Не зрозумів, там їх двоє чи що? А, там двоє каро, і вони взводні. Ще да, дві бабахи ще десь є. Але я їх тут не помічав. Отже, бабахи, можливо, поїдуть зараз через місто, бо вони розуміють, що саме в місті нікого немає. Наша артилерія, ну немає куди сховатися артилерії, вихлопушують. Я був правий, все ж таки, е- бабаха під'їхала. І вони теж взводні, дві на, двоє на баб. А ну, взводних перехлопушу чи ні? Перший є. Перший пішов. І четвертий молодчина. Підсвітив. Там зашкірся поки що, братіш. Зараз я перезаряджусь. І ми другу каро зараз вихлопушимо. десять одинадцять. Ми знівелювали майже перевагу по танкам, але ще залишилося знівелювати перевагу по ХП.
Бабахи хай почекають там. А, їх там зустрінуть, там СТшка, ПТшка наша їх зустрінуть там, якщо що. Вони сильно не будуть ворог. Ну що, опа, є підсвіт. Другого взводного. Повністю, тільки повністю треба. Треба терпіння. На всіх ПТхах треба терпіння. О, братіша втратили. Ну, артилерія тепер не по мені стріляла, а по ньому. Він мені дуже допомагав. Ну що, дві бабахи? Поїду я, напевне, за бабахою, а леопард хай їде, вихлопушує артилерію суперників. Їдь, братіш, їдь, їдь, їдь. Ой, взвівся ж наче. Напруженіший момент битви. Ну я вже тут в собі впевнений, я не думаю, що бабаха так вже вліпить мені прямо. Хоча в минулому бою вліпила. Все, він не на мене дивиться, чудово. Ну цього разу повинен влучити, чудово. Три вороги знищено. Це вже скліщенське скліще. три тисячі триста настріляно. тисяча п'ятсот дев'яносто на танковому. Братіш дослухався до мене і поїде зараз по колу, проїдеться і вихлопушить артилерію. Помститься за нашого братіша. Ну що, Д Б В, розведемо щас, зараз бабах. Бабашну бабах. Великий бос зараз таки уїжджає. Знітиться цікаво чи ні? О, ну все, зараз я тобі помщу. Ти вже не врятуєшся, це точно. <laughs> Чудово. Чотири вороги знищено. Ну що ж, поїхали далі. <laughs> Хочу ще п'ятого, ось вона летить. Ну так, сто п'ятдесят. Вліпив, ну він мені в цей фальшборд влучив. Чотири тисячі настріляно. тисяча шістсот на танковому. Чотири вороги знищено. Чудовий та поліпшений бій. Чудовий бій з чудовим настроєм, правда? <laughs> Розігрався я так. А що, може, леопард віддасть мені цього ворога? Ну, тільки по-, тільки з'явився і пропав. Що це? А, о, чудово. Ну, піксель тепер треба влучити. Є! <laughs> Оце було класно. А я вам всім бажаю чудового настрою, незважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.